Сила проти агресії – один з принципів, закладених у роботу Криворізької федерації рукопашного бою. Цей спортивний осередок з'явився у нашому місті майже 30 років тому та об'єднав кілька видів єдиноборств. Бій між суперниками голіруч з використанням можливостей тіла і поєдинки з використанням холодної зброї та обладунків. Ударна техніка, кидки, больові та задушливі прийоми – важлива складова тренувального процесу. В Україні та Європі криворізька збірна лунає на кожному турнірі.
С самого начала мы выезжали двумя-тремя спортсменами, потом уже было 5, 10. Один раз даже сборная на международный турнир составляла, нам помогли выехать тогда тоже наши городские власти. Выехало, по-моему, или 20, или 21 участник. Это впервые такое было, что говорили, надо два автобуса, один с Украины, второй с Кривого Рога.
За три десятка років міська федерація рукопашного бою залучила до активного способу життя 18 тисяч криворіжців. Більше 200 із них стали переможцями і призерами чемпіонатів Європи та світу. Нині у різних районах Кривого Рогу працюють 10 клубів федерації і діють відділення рукопашного бою у 3 та 8 ДЮСШ.
Я прийшов в 11 років. Я прийшов, тому що хотів зміцнити свій характер, навчитися добре захищатися та виступати на змаганнях. Це було дуже тяжко, все боліло, я переживав багато. А тепер це для мене просто задоволення. Я ходжу по два тренування і я жду з нетерпінням, коли буде наступне.
Найважливіше, мені здається, в рукопашному бої не те, що ти вмієш битися, а те, що ти вмієш захищатися. Для мене одразу був рукопашний бій не для того, щоб бити когось або ще, а саме для того, щоб захистити. Ось я знаю, що я можу захистити свою родину, можу захистити себе. І коли я займаюся на тренуванні, то я отримую дуже великий, можна так сказати, кайф, адже роблю це з найкращим тренером, а також найкращими друзями.
У непростих умовах воєнного часу Криворізька федерація рукопашного бою намагається не зупиняти тренувальний процес та покращувати фізичні кондиції вихованців, що йдуть до підвищення у спортивному класі. Торік п'ятеро рукопашників отримали посвідчення майстрів, а 15 – кандидатів у майстри спорту України.
Спортсмены достигают высот, которые даже в мирное время было тяжело достичь. Дети с большой ответственностью занимают призовые места. Опять же, вот, есть заинтересованность, премии, которые получают наши спортсмены. Ни одна как бы, ну, область не предоставляет награды спортсменам за их победы, за золото, серебро, бронзу. И это тоже стимул Ну и самое главное, что онлайн обучение закончилось, что дети могут спокойно ходить, заниматься, потому что без этого психологическое состояние и детей, и спортсменов очень тяжелое.
Дуже важливо те, що в умовах дії військового часу наші спортивні школи не перестають приймати своїх вихованців і підлаштувалися під адаптацію і продовжують свої тренування для того, щоб наші криворізькі вихованці приймали участь і гідно представляли криворізьку громаду.
Відновлення занять у форматі офлайн відбулось за підтримки Ради оборони міста. Вирішальну роль відіграла безпекова ситуація в Кривому Розі. Спортклуби федерації відкрили двері для майже 800 рукопашників.
Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом робить все можливе для того, щоб юні криворізькі спортсмени мали можливість навіть в умовах військового стану займатися спортом. В Кривому Розі федерація рукопашного бою дуже розвинута. Її займається понад 740 юних спортсменів, 133 з яких займаються в дитячих спортивних школах номер 3 і номер 8. Я не з чуток знаю, як важливо для спортсмена приймати участь в змаганнях.
У березні вихованці міської федерації рукопашного бою взяли участь у чемпіонаті України у Києві та міжнародному турнірі в Бельгії.
Я змагався з нашими хлопцями з України, з Кривого Рогу у мене були представники в категорії і з Дніпра. Також були з Бельгії і з Німеччини. Найскладніше всього було перемогти наших хлопців з Дніпра, та їм поступився і зайняв третє місце.
Тривалий час криворізькі рукопашники складають більшість у команді Дніпропетровської області. За підсумком цьогорічних стартів 12 криворіжців потрапили до складу національної збірної. Семеро з них вперше отримали нашивки українських збірників та дебютують у квітневих міжнародних стартах.
Ми займаємось не дуже довго. І коли тренер запропонував поїхати на змагання, то ми ще вагалися, треба чи не треба, бо не так багато досвіду. Ну, потім як то порозмовляли з батьками, вирішили поїхати.
Треба налаштовуватися на позитив, тому що якщо ти виходиш на татамі та вже говориш, що ти програєш, то так може і бути. Тому треба веселіше бути.
По-перше, це треба змінювати почаще стойку, щоб супротивник не розумів, з якої я зараз руки вдарю.
Якщо суперник більший за тебе, то потрібно його перегравати на швидкості в легкому контакті.
Батьки морально допомагають, тренер допомагає морально також і фізично. Ми готуємось, тому Що буде, те й буде.
Доля переможців та призерів вирішується цими днями. Нинішній Кубок Європи з рукопашного бою серед юнаків та юніорів проходить у Польщі.
Завдяки своїм зусиллям, своїй волі вони покажуть незламний характер нашого народу. Вони будуть представляти нашу державу і ще раз нагадають всьому світу, як наш народ може боротися і йти до перемоги.
З часу заснування Криворізька федерація рукопашного бою підготувала 360 кандидатів, 37 майстрів спорту, 15 майстрів спорту України міжнародного класу, заслуженого працівника фізкультури та спорту та заслуженого тренера України. Наразі ж осередок у складі Національної федерації пише нову історію. Отримавши міжнародне визнання, рукопашний бій увійшов до програми проведення Всесвітніх ігор.
Надо было подготовить очень много документации, научно обосновать. И на сегодняшний день, я еще раз похвастаюсь, у нас 4 кандидата наук. Один сейчас идет уже на докторскую, это наш президент федерации Юрий Анатольевич Радченко. Вот. И в работе еще 10 кандидатских работ. Это именно что касается физиологии, биомеханики, в рукопашном бое, движения, и все полностью положено на научную основу. И мы ничем не хуже, даже лучше некоторых видов спорта олимпийских, потому что некоторые нюансы там уже забываются. Ну, а мы только в начале развития и тем самым были признаны всемирными организациями, что нас включили во всемирные игры. 200 миллионов спортсменов входит в эту ассоциацию всемирных игр.
Чергові всесвітні ігри відбудуться цієї осені в Італії. Представлятимуть свою країну і криворізькі рукопашники. Іван Проводов, Олег Каплій, Постфактум.